Хвостик для півника, обривна аплікація. Що за красень на світанку кукурікає на ганку? В кого гарний гребінець, хто цей славний молодець? Так, та це ж півник. Ну а зараз ми з вами розглянемо півника. Що є у півника? Грібінець, хвост, борода. А як співає півник? Так, кукаріку. А кого у своїх піснях кличе півник? Так, це курочка. Ось такий чудовий півник. Тому сьогодні ми з вами будемо робити аплікацію. Для роботи нам з вами буде потрібен клей, долоньки, кольоровий папір, червоний фломастер та олівець. Але спочатку ми з вами зробимо пальчикову гімнастику. До зустрічі, малята!